Hello world. Щось взагалі так низько, як ото для маленьких людей зробили, чи що? Це Денис з Америки. І сьогодні будемо балакати про Америку. А саме... О, муха. Я баба. Будемо балакати про Америку, а саме про нерухомість. Зараз я знаходжуся у такому цікавому... Що так прям... Ти ж подивіться. Щось так дуже низько поставили ці світильнички. Нащо хто його зна. What the hell? Щось тут дуже багато мух, блядь, літа. Що за фігня? Ew. Disgusting, як ото кажуть. Приїхав у таку хату по роботі. Ой-ой-ой, тут камін працює. Якого хера, Валера? Потушіть його. Та ви що, зарази? Приїхав у хату, тут зараз якогось чорта камін працює, багато мух літає. Хто тут жив? Якісь старички? Тому що навіть ці світильники дуже низько висять і багато мух по хаті літає. Окей, добренько. Тут є ще треба цього вімкнути. Як камін потушити? Я, чесно кажу, не знаю, що зараз роблю. Не можу каміна потушити, тому що, бля, на дворі жара, вони ще цю херню включили, бля. Ні, я розумію, що вони хочуть, щоб фотографії були хороші, гарні. Наша команда, вони ці фотографії обробляють і вогника у камінчика додають. Але фіг з ним. Давайте хай працює, я тут все одно довго не буду. Зараз у хаті такий прикольний 75. Звичайно. Його заблокували. Собацюри. Не хочу, щоб тут було прохолодно у хаті. Тут ніхто не живе, як ви вже бачите. Це у людей така шафа, клозет для гостей чи тих, хто входить сюди, приходить. Тут, я так розумію, у людей буде... О, ні.
Вбиральня. Прикольно, прикольно. Може ще віконце відчинити, щоб було. Ух ти, кусти! Не дуже. Але приватно. Приїхав у цю хату на 20 фотографій робити. Тут до мене хтось був. Годинки дві, може, тому, а може раніше виїхали. Але мені сказали, що тут хату будуть прибирати. Тому дійсно, в принципі, пахне прибрано. На дворі, походу, у нас нормально. Сьогодні у нас 36 тепла знову. О, бачу світильнички. О, працюють, добре. Але камін – це загадкова ситуація. Так, хата офігенно здоровенька. Зараз ми пройшлися по першому поверху, подивилися, що до чого, повідчинали всі ці віконця, blinds називаються, такі штукенці, що закривають віконце, щоб подивитися, що на дворі. А на дворі офігенно перспективні видончики. Тут класний садочок, ну зараз підемо на двір, покажу, тому що там ще є офігенно класний міні-парк, міні-скверик, тому якщо у вас є діти, сім'я, родина, то там буде чудово відпочивати. Тут дуже спокійний такий райончик. І також у цій хаті є офігенно класний задній двір. Але про задній двір ми побалакаємо, що тут цікаво. Про задній двір ми побалакаємо окремо. О, тут ще підвал, зараза. 20 фотографій з підвалом, бля, не з тим. Ну що поробити? Будемо щось чекати. Ладно, підвал не цікавий, чесно скажу, особливо у цій хаті, тому що тут меблів немає. Хата абсолютно чиста, але доволі приємна. Також світло є. Тут одна кімната. Давайте зайдемо, подивимося. Нормальна кімнатенька. Гарне дзеркальце для шафи, щоб дивитися. Я ось такий, як ото містер Смурф, весь у синьому, майже як доктор. Ні, ну ці світильнички на рівні мого стегна. Це, я не знаю, нафіга це таке потрібно. Це щось, ну, не думаю, хтось тут був на wheelchair катався. Але на рівні стегна доволі цікаво варіант. Одна кімната є на горі. Тут ще є одна кімната. Ох, тут жарко. Ну, це буде master bedroom. Ми тут зараз віконця всі повідчиняємо, щоб подивитись. Ух ти, ніхіра собі! Яка велика херня літа. Йоба-боба. Оце ж зараза. Яхта, ти шо, блін, комаха, ніхера собі. Не знаю, не муха. Далі ходім сюди. Що це таке? Що за... Ох, суп. Як цей фен тепер зупинити? Так, фен, ну добре. Це є прикольна пульташка. Ні, я не знаю, та херня мені не подобається. Я щось мені воно щось лячно, зато така велика комаха, бля, величезна. Щоб не зламати, тому що таке крихке не... Ні, не ця.
Та ну я поки звідсіля піду. Херам таку муху. Вбиральня. Потім заскочу. Зараз в Америці якась така епідемія гуляє, якісь комахи. Комахи з Техасу сюди прилетіли, біди нам наприносили. Ота херня, що я зараз бачив, це щось таке, я вперше бачу таку комаху. Навіть коли у ліс ходжу гуляти, там ночуємо у палаці, навіть я такого у лісах такої херні не бачимо. Окей, світло є. Я навіть зараз очкую по хаті ходити, блядь. Якщо там таке літає, я навіть не знаю, що є у підвалі зараз. Але давайте підемо подивимося. Нормальний reasonable маленький підвальчик. Та те що, тут ще кімната є. Вбиральня є. Тут нормально прохолодно. Таку ж шняженцію я зачиняю. Ух ти йо, зламане. Руками не хочу чіпати. Хер зна, скільки тут дуб на цьому сиділо. Йоу. Далі ходім. Чому тут все позакривано? Тут що? Ще кімната є. Тут нічого немає, не літає. Добре, ми тут. О, шафа. Величезна шафа. Бачите, ні. Ось така ж вода. Симпатюлько, булько. А тут ще світло є. О, так. В принципі, хатинка прикольна. Але ота зараза, що літала на горі, ото мені не дуже симпатизує. Я туди навіть і заходити боюся. На, це незакінчена частина. Ну що, в принципі, це і все. Тут одна кімната є, і три на горі є, чотири кімнати, один є туалетик. Також є тут вбиральня. І на горі є мастер вбиральня і ще одна. Одна, дві вбиральні на горі, одна тут і одна внизу. Що? В принципі, для родини тут жити буде дуже симпатично. Але зараз давайте ми ще підемо на заднє подвір'я, подивимося, і на двір. А потім я вже буду фотографію робити, тому що щось я вже запізнююсь, дуже багато балакаю. Вже 15 хвилин. Проходимо по такій прикольній тропинці, тут ще кудись. О, ну це тропинка на заднє подвір'я веде. Але ми виходимо туди.
І бачимо ось такий прикольний парк Чело, де можна провести час з родиною, чи діти можуть тут бігати, гуляти, стрибати, щось робити. А ми на цю хату прийшли фотографувати. Доволі симпатично. Що думаєте? Дайте знати, будь ласка, у коментарях про це. Поки працюю, турбують мене іммігранти. А там ще далі десь був маленький-маленький кролик бігав. Я вибачаюсь, що тебе турбую, але мені потрібно туди ще піти. Тут вже фотографії зробив, понаробляв на першому поверсі, на основному поверсі. Зараз після консиліуму, так, після консиліуму у моїй голові з самим собою було прийнято рішення, що підемо у підвал, тому що там ніхера не літає, нічого мене не лякає. Тут наробимо фотографій. А потім у кінці, коли вже усі кімнати будуть зроблені, піду у ту кімнату. Якщо доведеться, то буду приймати крайні міри і буду діставати мого тапка і бігати за тою херньою, буду бити по всіх стінах. Зараз я буду як Алан Перрі з Джуманджі. Немає позаду, ні? Ой, ну, бачу, ось вона сидить. Це не бджола, блядь, ні? Чи може її прихлопнути? Ох ти подивися, яка живуча. Вона ще літає. Курва. Ви подивіться нах. Зуб на мене точить. Отримала. Ну все, тобі жопа. Гнида. Іо. Я вибачаюсь, але цьому я не довіряю. Ти що, ще живе, подивись, блядь. Упс. Йоба-боба, з таким справомати краще не чіпати. Я не знаю, що це таке. Якби я знав, що це таке, то не боявся б. А так не знаю, що це таке, тому і жим-жимлю трошки. Зато тепер можна спокійненько жопку мою розслабити, мій сфінктер, і Працювати далі. 4-та година дня. Я вже закінчив, фотографії наробив, флорплан мій зняв, комаху ту прибрав. Зараз я проходжу по хаті, як зазвичай, і вмикаю усюди світло. Так, це також є частина моєї роботи. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви додивилися це відео до кінця, дайте знати, що думаєте про цю хату, сподобалось вам чи ні. Це я забув відчинити. І також дайте мені знати вашу думку про мою дуель з тією літаючою херньою. А якщо у вас є якісь думки, що то таке було, то не соромтеся, дайте про це мені знати у коментарях, будь ласка, тому що я такого ще ніколи не бачив. На цей момент я хочу подякувати 430 підписникам, тому що саме стільки в мене було на даний момент. Саме стільки в мене було на даний момент, поки я записую це відео, поки працюю. Тому дякую вам, що ви там є, що ви існуєте. Сподіваюся, що вам це цікаво. Також, якщо у вас є бажання, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб подивитися більше відео про Америку, а саме про нерухомість в Америці, про те, які саме будинки є в Америці, тому що я працюю, частина моєї роботи. У кінці липня будемо їхати на кемпінг, тому якщо вам цікаво подивитися про кемпінгове життя з дитиною цього разу, то також підписуйтеся на цей канал. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та слава Україні!